Привіт, друзяки, доповідаю, живий, працюю. Друзяки, коротко про ситуацію в місті Вовчанськ. Москальські таргани вилізли з усіх шпарин, з усіх щілин і продовжують лізти. Лізти м'ясною навалою. Збройні сили України тримаються, сили оборони України тримаються. Але я вам скажу, що досить тяжко. Коротко якось так. Друзяки, і ще така коротенька інформація для наших сусідів-поляків. Поляки, один-два шахеда, які могли б залетіти чи залітали на вашу територію, таке могло статися. РЕБ задавив, ППО підбило, курс взяли не той. О, трішки гучно, ну це в моїх сусідів. Але коли їх десяток цих шахедів, коли їх більше, ніж 10, а коли це ще й ракети, то ні, такого бути не може. Поляки, Росія вам ось так натякнула, що ви також в цій війні. Я розумію, що в цій війні ви на стороні України, але потрібно долучатися вам ще краще, ще більше, ще серйозніше. Тому що у вас є сусіди, і ці сусіди можуть до вас, так само як і до нас, пропустити москальську орду. Я думаю, ви розумієте, про яких я сусідів говорю. Що ж, друзяки, не буду довго затягувати відео. Пригоди москаля на українській землі змонтовані. Змонтовані з допомогою комп'ютерної графіки. Ви ж знаєте, що на цьому каналі по-другому ніяк. Прошу переглянути, прокоментувати та оцінити. Друзяки, я вам дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші підписки, вподобайки, дякую за ваші поради, дякую за вашу допомогу. Як завжди вам говорю, Сили оборони України разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні!
Ну що, Bad Boys, співаємо! Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за Коли вам було 8, ваш дурний манер лякав у школі кожного, хто піонер. Навіщо ж ви вчиняєте, як ті дурні? Якщо ви піднялися, ви все рівно круті. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Забили ви на це, забили ви на те, ви на батьків забили і забили на сестер, ви на братів забили і забили на сестер, ви на усіх забили і на мене клали хер. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Ніхто вам не дасть перепочить, старий вояка вам не дасть перепочить, поліція не дасть перепочить, і навіть ваші діти не дадуть перепочить. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Навіщо ж примножувати зло? Невже так важко всім було? Вас народила мама, коли покохала тата. На думку так прийшло і пішло із хати, та прийде час, попустить вас. Настане час, попусти нас. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Забили ви на те, ви на батьків забили і забили на сестер, ви на усе забили і на мене клали хер, ви на усе забили і на мене клали хер. Братва, братва, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, коли за нами прийдуть?